Вітаю! Ви дивитесь «Вісті надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. На Хмельниччині провели табір для дітей з обмеженими можливостями. На Дніпровщині проводять безкоштовні табори для дітей із малозабезпечених сімей. У Німеччині визначили вплив реформації на розвиток адвентизму. На одному з берегів річки Дністер розташувався чудовий експрес. Таку назву мав табір для дітей з обмеженими можливостями та їхніх батьків, який вже втретє проходить на Хмельниччині. У цьогорічному заїзді організатори змогли прийняти 16 сімей, а це 58 осіб. Завдяки спонсорам та церкві адвентистів сьомого дня відпочинок для дітей у таборі безкоштовний. Про те, чим займались учасники протягом 8 днів, розповість Валерія Полторацька.
Уже третій рік поспіль один з берегів Дністра зустрічає відпочивальників у незвичайному таборі, де 8 днів відпочивають сім'ї, де є дітки з обмеженими можливостями. Ось так розпочинали кожний ранок у таборі. Цьогорічний заїзд відчинив двері майже для 60 осіб, а це 16 родин.
Ми познайомилися з сім'ями, які проживають непросте життя на цій землі, і наша команда старається якомога більше підтримати їх, дати їм надію. Завдяки цьому табору ми хочемо допомогти не тільки дітям, а й батькам, тому що батьки з такими дітками часом вони не мають можливості відпочити, тому що вони прив'язані постійно до своїх дітей. Тут вони мають можливість поспілкуватися, мають можливість поділитися своїми радостями, переживаннями, приймають якісь досвіди один від одного.
Добова вартість проживання однієї людини обходилась організаторам десь у 100 гривень. Діти у таборі відпочивали безкоштовно, а фінансові затрати взяли на себе волонтери та Адвентистська церква. Кожного дня на дітей очікували цікаві спеціалізації в різноманітних творчих гуртках і майстернях, де, зокрема, навчали співу, рукоділлю та малюванню. А новинкою цього року стали масажні кабінети, де відпочивальники розслаблялись і знімали фізичну напругу. З дітками постійно займались педагоги та психологи.
Саме основне, що ми зрозуміли як команда, і ми як волонтери, і що треба кожну дитину любити. І коли ми це зрозуміли і почали використовувати, нас все вдалося. Ми бачимо, як це дітям подобається, і мало хто сьогодні цим займається, тому доки Поки в мене будуть сили і можливість, я, звичайно, буду приймати участь у цьому служінні.
Очень часто люди зацикливаются на себе, вот, на каком-то вот служении, на удовлетворении своих потребностей каких-то, да, служении самому себе. Здесь, когда ты видишь человека, которому нужна твоя помощь, ты не можешь остаться равнодушным. Ты стараешься как можно больше уделить внимание, помочь этому человеку. Пусть он даже маленький, но ты получаешь от этого действительно удовольствие.
Поки діти розважались, для батьків проходила окрема програма. Більшість відпочивальників тут постійні гості, тож щороку вони розбирають черговий цикл тем. У перший рік табору розповідали про фізичне здоров'я та раціональне харчування. На минулорічному заїзді дорослі дізнавались про секрети щасливого шлюбу, а цьогоріч заглиблювались у духовні істини.
Мы изучали фактически весь план спасения. Начиная с сотворения мира, мы видели, что Бог создал нас, потому что любит. Мы задавали вопрос, а почему же тогда, если Бог нас любит, если Он всесильный, почему тогда страдают невинные люди, почему дети страдают? Мы также продолжали это исследование и увидели, что Бог на этом нас не бросил, не оставил. Он пошел за нами, Он по-прежнему любит нас, Он заботится о нас, Он посылает Сына Своего, Иисуса Христа, чтобы спасти нас, чтобы дать нам надежду на нечто лучшее. И это по-особенному трогало людей. Было видно, что их сердца просто смягчаются, открываются.
А це Оля, їй 7. Ще при народженні дівчинці поставили діагноз мікрофтальм. На ліве око вона взагалі не бачить, а правим ледь розрізняє силуети об'єктів. Незважаючи на це, Оля дуже доброзичлива, відкрита дівчина і ніколи не втрачає позитивного настрою. Говірка дівчина майже на початку нашого знайомства починає декламувати вірші.
А я дівчинка маленька, Україна моя ненька, край карпатський батько мій, любий серцю дорогий. Мене стрічка у косичці, файні квіти на спідничці, з гір водичка у відерці, а Українонька у серці.
До табору дівчина приїхала з мамою Оксаною. Жінка розповідає, що іноді трапляється таке, що її дитину не сприймає оточення, і навіть дехто насміхається.
Якщо взяти нашу ситуацію з Олічкою, нам єдине, що допомагає, що вона така дружелюбна. Да, перша реакція діток завжди не зовсім гарна. Насторожені, понятно, що вона не така, як інші дітки, задають оці запитання, чому.
Відпочинок у таборі дає можливість кожній дитині відчувати себе на рівні з усіма.
Настільки згуртовує абсолютно різних діток з різними діагнозами, з різними ситуаціями. Мені здається, ми тут саме стаємо всі однакові. Ми живемо зараз як в казці, от як в раю, як в казці. Ми розуміємо, що завтра ми поїдемо і вернемося до звичайного життя.
Табор чудовий, познавательний І для всіх найкращий. І хочеться, щоб було іще і ще, цей табор ніколи не закінчився.
Цьогорічний чудовий експрес досяг кінцевої станції, але організатори обіцяють спілкуватися з усіма відпочивальниками і вже незабаром планують зібратись на післятабірну зустріч. Загалом на сьогодні в Україні мешкає більше 150 тисяч дітей з обмеженими можливостями, 25% з яких – діти до 6 років. Валерія Полтрацька, Дмитро Порхун, Хмельниччина, Вісті Надії.
Життя дітей з малозабезпечених сімей казкою не назвеш. Багато хто з них не з чуток знає, що таке недоїдання, холод, матеріальна скрута, нерозуміння, насмішки, відчуття самотності. Тому небайдужі залюбки проводять для таких дітей табірні зустрічі безкоштовно. Вже декілька років поспіль у містах та селищах центральної України малеча може з користю провести частинку своїх літніх канікул. А Пиріг Айтекова побувала в одному з таких таборів. Вона поділиться враженнями.
Тіниста галявина на пологому березі, свіже повітря, легкий літній вітерець. Що може бути кращим для активного відпочинку? Саме у такому мальовничому куточку поблизу Новоукраїнки, що на Кіровоградщині, впродовж 6 днів проходив дитячий наметовий табір «Дружболандія». Вже 4 роки поспіль у цьому затишному місці на березі озера волонтери Адвентистської церкви проводять дитячий табір для діток, які виховуються в інтернаті.
Дітки тут у нас із школи-інтернату селища Рівне, яка знаходиться в 20 кілометрах від міста Новоукраїнки. І мета табору – подружити цих дітей, привити їм християнські принципи, здружити між собою.
Ці діти не мали безтурботного золотого дитинства. Майже всі вони в чомусь обділені. Хтось змалечку недоїдає, комусь не вистачає материнської турботи, хтось постійно доношує старий одяг, а в когось замість затишного житла напівзруйнований будинок.
В основному діти приходять до нас з малозабезпечених сімей або із сімей, які попали в складні життєві умови. Дітки приходять до школи, навіть не знаючи, не всі, звичайно, навіть не знаючи, для чого існує рушник, для чого існує ложка. Ми намагаємося пояснити їм, для чого це все, як ним користуватися, зробити їм затишок, домашній затишок і навчити того, чого не навчили батьки.
Як не дивно, замість сліз чи образ на обличчях цих дітей сяють усмішки. Вони, як і всі інші діти, полюбляють грати в спортивні ігри, плавати в річці чи озері, надувати повітряні кульки, слухати смішні історії. Ці дітки, як і інші, заслуговують на свято, запевняють волонтери табору.
Потім, коли ти починаєш дізнаватися їхні історії, коли ти починаєш дізнаватися, в яких умовах вони живуть, як до них ставляться, навіть їхній сім'ї, то просто хочеться зробити їм трішечки яскравіше дитинство.
Щирі усмішки маленьких учасників табору – це найвища нагорода. Спостерігати за тим, як діти допомагають одне одному, граються, радіють – ось що справді приємно і незабутньо, розповідають організатори.
Можливо, вони вперше відкрили для себе принципи Біблії, відкрили Ісуса Христа. Для себе, я думаю, вони дуже багато можуть взяти порядочності. Вперше, може, на цьому таборі вони узнали, що таке молитва, як молитися.
Цю дівчинку звати Таня. Батьки скоро віддадуть її до інтернату, де навчаються її братик Віталій та сестричка Юля. У цих дітей ніколи не було затишної оселі, інколи їм доводилось рвати овочі на чужому городі, щоб поїсти. Та незважаючи на складну ситуацію в сім'ї, вони люблять одне одного і не сваряться, адже знають, треба бути дружніми.
Коли ти не знаєш ні хто ти, ні для чого ти, ні взагалі, чи ти вартий тієї уваги, то ми намагаємося принаймні їм дати розуміння того, що вони такі самі люди, як і ми, і що вони дійсно гідні уваги і гідні любові.
Кожен день на таборі особливий та насичений. Підйом близько 8-ї, зарядка, сніданок, ранкове богослужіння, на якому маленькі учасники табору знайомляться з біблійними героями.
Деткам лучше всего запоминаются какие-то примеры, иллюстрации, которые они потом даже обсуждают в своих группах. И главная тема – это «ты особенный». Ты особенный, Бог тебя любит, Бог тебя создал, Бог тебе дал все необходимое, таланты, дары, чтобы ты их проявил. И чтобы поднялась самооценка детей, потому что каждый ребенок без Бога, он в глубине души идет неправильным путем. И когда он знает, что Бог его любит, по-настоящему любит, тогда все в его жизни становится на свои места.
Особливо полюбляють діти загальнотабірні ігри і, звісно ж, купання в озері. Під пильним наглядом наставників пірнають у воду, плавають, хлюпочуться і радіють.
Ну, я люблю тут купатися, мені тут подобається, я на подушки плаваю.
Мені подобається футбол. І тут ще є ігри, ми ловили звірів, і вчора ще прибирали тут, ну, і заробляли дружбанчики.
У таборі Дружболандія ці кукурудзяні палички можна придбати за 10 дружбанчиків, а отримати цю табірну валюту можна за добрі справи. Після активного відпочинку так і хочеться смачно пообідати, тому, помивши рученята, помолившись, діти починають цокотіти ложками.
Кожного дня ми стараємося готувати різні страви із овочів, із фруктів, і чаї, компоти, борщ, картошка тушена, каша гречана, наприклад, салати із капусти, із огірочків, з кабачків ікру ми робимо.
А після ситного обіду настає час для майстер-класів, на яких дітки власноруч виготовляють цікаві саморобки.
Ми виробляли сову з диска і вирізали там глазки, бантики і все остальне. Я подарую цю сову мамі.
Цього року в таборі відпочиває близько 30 дітей. Вихованці рівнянського інтернату вже чекають на новий табір, де знову зможуть ближче познайомитись один з одним та з Богом.
Дітки, коли Весною приїжджають благодійники до нас, які от проводять літній табір. І от говорять, от ти поїдеш в табір. От діти ці, які вже знають, що вони поїдуть до табору, вони з неділю ходять з таким піднесенням, з таким захватом розповідають, а я влітку поїду в табір, а там так класно.
Справжнім святом для вихованців цього інтернату став відпочинок у таборі «Дружболандія». Ці незабутні дні у таборі діткам запам'ятаються надовго.
Дітки, вам подобається табір? Да! А ви хочете їхати з нами?
Айпері Хайтекова, Ігор Шквира, Кіровоградщина, Вісті Надії.
Вже зовсім скоро, у 2017 році, світ відзначатиме 500-ту річницю реформації. Звичайно, найбільші урочистості відбудуться в країні, з якої реформація пішла у світ, у Німеччині. Тому нещодавно тут, в Адвентистському університеті Фріденсау, провели симпозіум з прийняття реформації в Адвентистській церкві. На зустрічі побував також Максим Балаклицький, який розповість про вплив реформації на формування та розвиток адвентизму.
That day when you sent me out so boldly to change the world.
31 жовтня 1517 року католицький монах, доктор богослов'я Мартін Лютер повісив на дверях своєї церкви у німецькому місті Віттенберг список з 95 тез, у яких критикував нещодавно перед тим запроваджену практику індульгенцій, відпущення священиками гріхів за гроші. Цей випадок став початком міжнародного руху, який отримав назву «Європейська реформація» та вплинув на церковне, соціальне, економічне, політичне, культурне життя багатьох народів світу. 500-річний ювілей цієї дати, який відбудеться 2017 року, в Україні відзначать на державному рівні. Про це повідомив президент України Петро Порошенко і доручив Усеукраїнській раді протестантських церков підготувати текст указу для підпису. Звичайно, найбільші урочистості відбудуться в країні, з якої реформація пішла у світ – у Німеччині. В найближчому до Віттенберга адвентистському навчальному закладі в університеті Фріденсау провели симпозіум з прийняття реформації в Адвентистській церкві, який зібрав 17 доповідачів і 23 слухачі з 25 країн світу.
There have been many reform movements in the history of Christianity, but none probably had such an impact as the Reformation started by Martin Luther, John Calvin, Zwingli, and other reformers.
Історія християнства налічує чимало реформаційних рухів. Однак жодний з них не мав такого ефекту, як реформація, розпочата Мартіном Лютером, Жаном Кальвіном, Ульрихом Цвінглі та іншими реформаторами.
The Seventh-day Adventist Church stands in the tradition of this Reformation.
Церква адвентистів сьомого дня відносить себе до традиції цієї реформації.
And as a church that exists for now more than 1.5 centuries, we are beginning to reflect on our own history and going back to early Christian history, the Bible, and the history of Christianity through 2,000 years.
І як церква, що існує більше 150 років, ми починаємо роздумувати над своєю історією. Звертаємось до історії ранньої церкви, канону Нового Завіту, пізнього християнства. Ця історія налічує 2000 років. Головне питання цієї конференції таке: який слід протестантська реформація залишила в адвентистській церкві та що в розумінні адвентистів сталося 500 років тому?
And the question here at this conference is, what impact did the Reformation leave on the Adventist Church, and how did Adventists
У першу чергу серед наслідків реформації називають утворення третього напрямку в християнстві – протестантизму.
Protestare comes from Latin and it means to confess your faith.
Слово «протестарі» походить з латини та означає «визнавати віру».
So it didn't even mean protest in the sense of being against something.
Воно навіть не означало якогось протесту, протистояння чомусь.
It just meant those princes who had adopted princes and dukes and kings who had adopted the Reformation, they went to confess publicly what they believe.
Воно позначало тих принців, герцогів і королів, які підтримали єврейську реформацію. Вони офіційно заявили про свої релігійні переконання. Отже, термін став означати віровизнання, кредо, символ віри.
And in most Western societies, in Western Europe, in America, in Australia, South Africa, Protestant had a completely positive meaning.
У більшості західних країн, у Західній Європі, Північній Америці, Австралії, Південній Африці слово «протестанти» має цілком позитивний зміст і позначає християнську більшість цих країн.
It was just the description for the majority church.
Звичайно, першою тематичною лінією виступів на симпозіумі у Фріденсау була велетенська постать Мартіна Лютера.
Well, Luther was looking for a church that was kind of a mixed society.
Лютер шукав церкву, яка була б чимось на кшталт різнорідної спільноти. Він також уживав стосовно неї вираз «лікарні для хворих».
He believed the church was a school for sinners
Отже, Лютер не вважав, що церква складається з уже досконалих осіб, але радше з тих, які перебувають на різних етапах свого духовного розвитку.
and at the same time a communion of the saints. He also used the image of
Смисл запропонованих Лютером реформ полягав у необхідності повернути середньовічну церкву і тодішнє суспільство до біблійних норм, від яких вони відійшли.
So we can really say that the sources for Luther's understanding of Antichrist were kind of a mix of the understanding of his time and also his conviction that the church had become apostate.
Джерела Лютерового розуміння вчення про Антихриста були сумішшю тодішніх уявлень і його переконань, що католицька церква відступила від Бога. Він вважав, що не окремий папа римський був ворогом, а увесь інститут папства, бо бачив уже завдані цією системою збитки.
So he believed it's not a single pope that will be the enemy, it is the very papal see, because the damage has already been done.
Науковці часто роздумують над тим, чи міг Лютер виразити свою незгоду з тодішньою церквою, не іменуючи її антихристом. Не думаю, що це було можливо для Лютера.
We sometimes think about why couldn't he have disagreed with the church without labeling it as the Antichrist, for example.
Тодішня церква вірила, що антихрист має прийти, йшлося лише про те, хто це буде. Тому питання ставили так: що є найбільшим відступництвом?
But I don't know if that was really a possibility for Luther, in the sense that the church in general believed that the Antichrist would come.
Для Лютера таке відступництво вже сталося, і церква відокремила себе від чистого Євангелія.
The question was only
Дальші доповіді аналізували вплив реформації на пізнішу історію церкви, зокрема адвентистів сьомого дня.
There's two great awakenings, religious awakenings in American history, at least two.
Було мінімум два великих релігійних пробудження в американській історії.
The first great awakening is in the early 18th century, and it was largely a Calvinist event.
Перше сталося на початку XVIII століття. На його чолі стояли кальвіністи Джонатан Едвардс та Джордж Уайтфілд.
And it great spiritual revival, Jonathan Edwards, George Whitefield, and yet it was Calvinist in orientation, and it did not have much social impact.
За своїм спрямуванням воно було кальвіністським і не мало впливу на соціальну дійсність. Друге велике пробудження сталося на початку XIX століття і керувалося армініанською ідеєю свободної волі, коли будь-хто може обрати Христа і його спасіння.
But the second Great Awakening is at the early 19th century, and it was an Arminian event, a belief in freedom of the will, that anyone who wanted to could, by the grace of God, choose Christ and salvation.
Це друге пробудження викликало потужні соціальні зрушення, рух за права жінок, вчення про расову рівність, скасування рабовласництва та рух проти шкідливих звичок.
And this event produced great progressive reform movements in society.
Early Sabbath
Tarrying Adventists and the people, the group that became Seventh-day Adventists in 1863 onward, they were very appreciative of the Reformation.
Ранні суботники-адвентисти, рух, який відомий від 1843 року, вважали себе продовжувачами реформації. На Лютера вони дивилися з величезною повагою.
They saw themselves as being a continuation.
Більшість протестантських церков називає себе спадкоємцями реформації. Що ж дає адвентистам право відносити себе до їхнього числа?
The reformers didn't keep the Sabbath.
Реформатори 16 століття не святили суботу, не вчили багатьом поглядам адвентистів, служінню Христа в небесному святилищі, слідчому суду на небі, не дотримувались багатьох переконань теперішніх адвентистів.
The reformers didn't teach certain views that Adventists teach about Christ's ministry in the heavenly sanctuary or the investigative judgment. Certain Adventist teachings they didn't hold. On the other hand, many of our Adventist beliefs, they have been inherited through the Protestant reformers.
З іншого боку, багато аспектів адвентистського віровчення успадковані від протестантських реформаторів. Що робить нас, адвентистів, спадкоємцями реформації?
And I'm going to ask that question, what makes us heirs of the Reformation?
Чи це наші специфічні переконання, чи ставлення до питань віри, які мали реформатори?
Is it the identical beliefs, or is it the attitude which the reformers had?
Під ставленням я маю на увазі відданість Богу та Його Слову, любов до Святого Письма.
The attitude of the devotion to God, commitment to His Word, the love of the Scriptures.
І якщо ви любите Писання, то напевне знаєте нові істини, які до часу пропускали повз увагу.
And if you love the Scriptures, it may be
Семінарія у Фріденсау веде свою історію з 1899 року, коли величезну земельну ділянку тут придбав найвидатніший адвентистський євангеліст Євразії Людвіг Конраді. З лав цієї семінарії вийшли провідні євангелісти та адміністратори Адвентистської церкви спочатку Російської імперії, а потім Радянського Союзу. Зараз це оточене лісами селище включає Адвентистський університет, де навчають богослов'ю, соціальній роботі, здоровому способу життя і харчуванню, консультуванню, музичній терапії, історичний архітектурний комплекс, величезну сучасну бібліотеку та історичний архів Адвентистської церкви, сад біблійних рослин, спеціальний полігон для наметових таборів, легкоатлетичний комплекс на свіжому повітрі, кінську ферму, дитсадок, соціальний центр для жінок і підлітків, будинок перестарілих. Попередній науковий семінар у Фріденсау відбувся 2014 року і називався «Адвентисти в Другій світовій війні». Максим Балаклицький, Юрій Захватаєв за підтримки Московського об'єднання Адвентистської церкви «Вісті Надії».
Тим часом в американському штаті Кентуккі 7 липня для відвідувачів відкрили двері у тематичному християнському парку Ark Encounter. Головною цінністю парку є 155-метрова копія Ноєвого ковчегу. Саме такий розмір вказаний у Біблії. Більше того, всередині корабля відвідувачі можуть побачити експонати, які створюють атмосферу життя Ноя. Загальна вартість будівництва перевищила 100 мільйонів доларів. Автори ідеї переконані, що Ноїв ковчег заохотить до 2 мільйонів відвідувачів за перший рік роботи. Це були всі новини на сьогодні. До зустрічі за тиждень.